Добрий день усім! І от хочу вам розповісти, яка сьогодні цікава акція почалася для, по, ну, для продуктів по догляду за обличчям від Оріфлейм. І от дивіться, тут ексклюзивно онлайн з понеділка зі знижками до п'ятдесяти відсотків до дев'ятнадцятого нуль четвертого. І що тут у нас дивимося? Відкриваємо, це ми заходимо на сайт Оріфлейм. І отут весняний заряд енергії для твоєї шкіри зі знижкою до п'ятдесяти відсотків, п'ятдесят два продукти. І от всі серії, і нічна маска, оця от популярна, яка всім подобається, зі знижечкою. І виходить вона на тисячу сорок, а п'ятсот двадцять дев'ять. Ну і плюс вам додатково кешбек зачисляється. От. І потім, що тут у нас ще? Суха суміш для коктейлю Natural Balance, теж сімсот дев'яносто дев'ять. Різні смаки, протеїновий комплекс, суха суміш для коктейлю. Також клітинний крем молодості діамант, теж гарна знижка триста дев'яносто дев'ять, засіб для вмивання, скраб два в одному No Age Man для чоловіків, зволожуючий гель-крем проти старіння шкіри, інтенсивний антивіковий крем для рук. Що тут у нас? Крем-скульптор, рукавички для догляду за шкірою рук, очищувальна пінка комфорт для обличчя, нічний крем комфорт No Age, крем комфорт для шкіри навколо очей. От, і також тут сироватка комфорт для обличчя, очищувальний гель для обличчя, сироватка для інтенсивного зволоження. Це от теж синенька така. Сироватка концентрат антивікової дії, капсули для обличчя. Теж, от дивіться, не дві тисячі триста, а тисяча сто сорок дев'ять. Сироватка пілінг для відновлення шкіри. Живильна нічна маска для обличчя. Засіб для вбивання Pure Skin, взагалі от сто дев'ятнадцять гривень, а не двісті двадцять. Так, потім маска для обличчя Pure Skin. Це для такої більш молодої шкіри. Оновлюючий скраб для обличчя, також сто дев'ятнадцять, гарні знижечки. Так що, кому потрібно такі кремчики різні, гель проти прищів для точкового застосування, очищувальне мило для обличчя і тіла.
Потім денний крем проти пігментації. От бачите, класно слідкувати, кому треба. Було на минулому тижні, ну, знижечки на серію для декоративної косметики, да? А, а на цьому тижні всі крема тут різні, да? Нічний крем проти пігментації, також ця от серія проти пігментації. Крем проти пігментації для шкіри навколо очей, сироватка, вся оця серія. Також і денний крем ес пе еф двадцять, це от Royal Velvet, да? За триста п'ятдесят п'ять гривень буде. Потім відшелушувальний скраб для обличчя, також, дивіться, яка класна знижка. І також ця серія, ну, ес пе еф крем для обличчя ес пе еф п'ятдесят, дитячий сонцезахисний лосьйон, гель сироватка для обличчя. Ой, навіть оцей живильний крем для рук Milk and Honey, який завжди там, да, двісті гривень не менше, він тут сто шістдесят дев'ять гривень буде. Також універсальний зволожуючий крем для, ну, оцей Essential також. Потім далі дивимося. О, навіть стійкі фарби для волосся. Треш-треш знижки вже поробили. двісті сорок дев'ять гривень, а не чотириста сорок п'ять, да? І охолоджувальна рушник. Ну, от, тут фарба для волосся, стійкі, стійка фарба для волосся, багато відтінків, можна вибрати собі будь-який колір без проблем. Бачите, стійка фарба, от великий вибір. Можна вибрати сто сорок дев'ять. І плюс вам ще буде додатково кешбек. Так, ну це ще додатково не забувайте, хто ще не участвує в акції, якщо робите замовлення або кожен раз, кожен день заходите на сайт, вам додатково ще і можете збирати собі, ну, скачати до, там додатково, щоб лайкати, робити, ну, заходите, там у вас якби активність. От я собі такі скачала додатки, от, да, отут от різні додаточки можна скачати і собі ловити, от тут завантажити, і ловити різні там серця. От я теж кожен день заходжу, там буває ще, якщо якісь новиночки. От, ловити сердечки, потім можна їх обмінювати теж різні, на різні бонуси. От якщо там робите замовлення, якщо у вас в структурі теж хто, хтось робить замовлення, вам теж начисляються. Отут у нас зараз хочу вам показати, теж є така от Oriflame, натискаєте. І теж можна подивитися, скільки от за різні тут можна, якщо ділитесь, наприклад, якимось продуктом теж, да, отут, от, якимсь ви поділилися в соцмережах, вам теж можуть начислятися сердечки.
За це, от, наприклад, десь ви там поділилися в Facebook, можливо, у вас група є, да? Десь в Facebook, і також вам Оріфлейм за це дарує сердечки. Також можна подивитися у себе в профілі. От у мене тут двадцять сім сердечок, так? І за кожні тут щось ви порадили, або просто навіть зайшли, вже вам начисляються сердечки. Б'юті вона, ага, у мене вже, бачите, аж тридцять чотири. От, зробити п'ять сердець, можна тут заповнити профіль, або якщо робите замовлення понад тисячу гривень, щоб отримати ще більше винагород, от, ви можете теж заробити вісімдесят сердець. От, якщо тут, наприклад, запросити друга зробити замовлення та отримати десять відсотків додаткової знижки від вартості його замовлення з кожною покупкою. Теж тут вісімдесят сердець. Ну і потім ви їх можете також тут замовлення понад тисячу гривень. Взагалі, да, сто шістдесят сердець. Рекомендуйте улюблення плюс сім. Бачите, якщо щось там я порекомендувала, якийсь продукт, наприклад, як от тільки що вам показувала, от кремчик, наприклад, да, от рекомендуєте, ділитесь отут, от, ділитесь продуктом. Десь у нас тут теж він. Де у нас кнопка здесь поділитися? Мабуть, це теж треба тільки один раз. Я от сьогодні вже поділилася. І вже все, поки не дає мені. Я щось не... А, от теж бачу, да? Знову зараз ще поділюсь десь. От, наприклад, у мене є група в Телеграмі. От я зараз в Телеграмі поділюся, подивимося, теж мені начисляться, начисляться серця. Так. І зайдемо, подивимося, це наш це от додаток, і дивимося в мій профіль, що тут у мене. тридцять чотири вже серця. Ну і так можна збирати собі. Або якась туш. Ну, в цьому каталозі от гарно, що можна рекомендувати знижки на різні крема по догляду за обличчям, різні вмивалочки. І от ними якраз і можна ділитися. Отут кнопочка поділитися і ділитись. У мене група, наприклад, можете зробити собі групу в різних соцмережах по косметиці. Або просто зі своїми друзями поділилися.
Ну, все, заходите. Таким чином можна собі збирати кожен день серця, потім їх обмінювати на якісь, в якісь там замовленнях. Да? Кожен день можна заробляти. Все, всім бажаю гарного дня. Може, якщо вас цікавить різні, от, хочете брати участь в різних акціях, бути в курсі різних новинок компанії Oriflame, то можете переходити, зареєструватися. Я от вам тут розмістила в чаті посилання. Через, ну, на комп'ютері можна перейти, зареєструватися і теж робити якісь замовлення. Кож, кожен тиждень, виходить, в понеділок від Oriflame якась новенька акція. І можна дивитися, якщо щось подобається, реєструватися і купувати. Все, всім бажаю гарного дня. До зустрічі, якщо щось буде новиночка, якісь новинки, я вам знову зроблю якісь відео або стрім. Пока-пока!